Через півтора місяці будуть вибори президента клятої Рашки. Вже зареєстровано кілька кандидатів на пост президента. Звичайно, що лідером цих перегонів є теперішній диктатор клятої Рашки Владимир Пукін, але і інші зареєстровані кандидати. Також всі очікують на реєстрацію демократичного кандидата Надєждіна. На жаль, і багато українців мають надії на того Надєждіна. Надії, що той Надєждін переможе і зупинить цю війну. Так, цілком ймовірно, що Надєждін, якщо переможе на цих виборах, він зупинить цю війну. Але це буде не перемога України, а це буде поразка України. Бо Надєждін, ну, по-перше, зрозуміємо його позицію. Він вже робив багато інтерв'ю, він вже і озвучив свою позицію щодо українського питання, щодо тих окупованих територій. Він сюди озвучив позицію, що Росія буде боротися за оці території, щоб залишити їх у сфері свого впливу, щоб нівелювати всі негативні впливи, можливі, які, ну, на території клятої Рашки. Звичайно, що ми повинні розуміти також, що ота Рашка має величезний вплив як на Європу, так і на Америку, так і на весь світ. Там голос Росії дуже гучно звучить. Ми пам'ятаємо, що і голова Ватикану, оцей от папа Франциск, неодноразово висловлює свою прихильність великим російським володарям, і теперішньому Путіну, і Петру Первому, і Екатерині II. Тобто весь Ватикан. Далі маємо пів Америки за Росію, пів Європи так само за Росію. Тобто, коли буде новий президент Російської Федерації, нам буде дуже важко. Я думаю, що оце це для нас буде кінцем, бо ми, маючи теперішню зруйновану Україну, і будемо, і такими залишимося. На нас ніхто не буде ставити, ми нікому не будемо потрібні. Весь світ буде загравати із тим новим демократичним президентом клятої Рашки. Тож розуміємо, панове українці, що всі, основна частина успіху України у війні проти клятої Рашки є те, що Рашкою керує оце старий маразматик, ото дурнувате сотворіння, отой Пукін. І його маразматичне правління довело до того, що, маючи державу в 10 разів потужнішу у військовому плані за Україну, він не може з нами дати раду вже 2 роки. І тож най він і далі панує на тій клятій Рашці. А українці нехай на виборах в Україні оберуть наступну владу, правильну владу, яка би змогла консолідувати українське суспільство і задіяти всі ресурси нашої держави і нашого народу на перемогу у війні проти клятої Рашки, на знищення і розшматування клятої Рашки, на остаточне вирішення росіянського питання, побудову величної соборної держави українського народу, як на території теперішньої України, так і на території, які після цієї війни будуть приєднані до української держави. А Пукін нехай панує отою клятою Рашкою ще деякий час. Нехай Пукін буде останнім президентом Російської Федерації. Слава Україні і слава величному українському народу!